Я не пригадую зараз жодної, жодного випадку в історії от, з часів С Р С Р до сьогодні, де б участь Росії чи С Р С Р в миротворчих операціях була позитивною.
Так ні, її взагалі ніколи не було. Тому що є написане правило в ООН, що постійні, е, значить, держави, е, постійні представники Ради безпеки не можуть брати участь у миротворчих операціях.
Ніколи не було.
За винятком. За винятком е, так званих е, індивідуальних спостерігачів. От інколи міжнародна миротворча операція, чи ООНівська, вона, е, її мандат просто це не контингент, а просто окремі спостерігачі з різних держав. Там на Близькому Сході є такі місії, місія спостерігачів там, за дотриманням припинення вогню, наприклад. То тоді не як контингент, там, батальйон, там, чи, а індивідуальний офіцер із Сполучених Штатів, там, Великої Британії, Радянського Союзу, зараз Росії, бере в ній участь. Тому це таке написане. Всі розуміли, що наявність в миротворчих силах постійних представників, представників пості, держав постійних членів Ради безпеки – це перший крок до напруження.
Але Москва робила все, щоб ці неписані правила обходити. І дуже е, наполегливо і неодноразово використовувала в цих цілях О Б С Є. Придністров'я, Карабах, Грузія.
Це самозванці так звані. Ніякої мандату ООН вони не мали.
Абсолютно.
І там це самоназвані миротворці і в Грузії, і в Придністров'ї, і жодного відношення до миротворчої діяльності як такої, класичної, це вони не мають.
Це до питання мандатів місій і можливої місії коаліції охочих в Україні.
Да.